Троянди – це завжди символ вишуканості та краси. А сорт «Souvenir de Baden-Baden» взагалі вважається неймовірною окрасою для вашого саду. Великі рожево-білі квіти з ніжним ароматом розпускаються хвиля за хвилею і цвітуть усе літо до пізньої осені. Якщо ви плануєте посадку троянд, найкращий вибір – саджанець у контейнері. Такі рослини уже мають сформовану кореневу систему, тому легко приживаються, не хворіють і починають активно рости одразу після висадки. Їх можна висаджувати майже в будь-яку пору року, з весни до осені. Усі троянди в Agro-Market – це якісні саджанці з перевірених розплідників, які гарантовано адаптуються до українського клімату. А головне, на сайті представлено понад ста шістдесяти сортів чайно-гібридних троянд у контейнері, від класики до унікальних новинок. Замовляйте свої улюблені троянди на офіційному Agro-Market.ua, і нехай ваш сад виглядає розкішно з весни до осені.